На перше листопада цього року Фонд гарантування вкладів виплатив понад дев'яносто п'ять відсотків гарантованого відшкодування усім вкладникам банків, ліквідація яких розпочалася після повномасштабного вторгнення. Це ті вкладники, які звернулися за відшкодуванням, які не є громадянами країни-агресора та не перебувають під санкціями. Загалом від лютого двадцять четвертого року під процедури виведення з ринку підпало дев'ять банків. Вісім опинилися в ліквідації і один Сенсбанк було націоналізовано. Нагадуємо, що а, під час воєнного стану та протягом трьох місяців після його скасування фонд забезпечує гарантовані виплати в розмірі сто відсотків вкладів, включно з відсотками. За час війни фонд виплатив вкладникам банків, що перебувають у ліквідації, майже дев'ять мільярдів гарантованого відшкодування. Зазначаємо, що виплату гарантованого відшкодування фонд здійснює з власних ресурсів. На перше листопада поточного року накопичено сорок один і дев'ять десятих мільярдів гривень. Загалом від початку заснування фонду сума виплат гарантованого відшкодування склала сто чотири і сім десятих мільярдів гривень.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.